Гурти «Юркеш» і «Тарута» співають українською мовою. Аудиторія невелика, проте, на їхню думку, не попсова.
Вважаємо, що наші маршрутки повинні слухати український нормальний блатняк, а не якусь там мурку. Світило закотило в зоні.
Про встановлені законом квоти на українську музику чули, та не довелося ними скористатися.
Їх ніколи насправді і не виконували, оскільки е, всі ці комерційні е, теле- і радіоканали е, е, завжди знаходили лазейки, як обійти закон. На нас в, в будь-якому випадку не позначиться, бо нас як не було на еф емках комерційних, так і немає, оскільки ми не поющі труси.
Про те, що квоти є, я дізнався, коли їх відмінили.
Під комітети Верховної Ради захищати національну музичну індустрію прийшли молоді виконавці та активісти. На їхнє переконання, скасувати п'ятдесятивідсоткові квоти значить позбавити теле- та радіоефіри української музики. Адже виконавцям нелегко конкурувати із західними та російськими виробниками. Ініціатор законопроекту Олена Бондаренко обґрунтовує необхідність скасування квот стандартами Європейської конвенції про транскордонне телебачення.
Український слухач потребує свободи вибору. У нас зараз на радіо, крім попси і шансону, нічого немає. Нас позбавили вибору. Квоти не працювали, а сам закон корумпований.
Опоненти законопроекту не бачать зв'язку між вимогами конвенції та чинним законом про телебачення і радіомовлення.
А тут просто відбулася підміна понять, і цілком справедливо науково-експертне управління говорить в своєму висновку, що нема ніяких заперечень з боку цієї конвенції, і вона тут абсолютно ні до чого, а просто автор і суб'єкт законодавчої ініціативи хоче досягти своєї власної мети для того, щоб умикнути, як сказав відомий політичний діяч, цю норму із діючого законодавства. Це просто нас привчає до того, що ми вернулись в лоно великого могучого руського язика і потихеньку забували свою національну ідентичність.
Проблема квотування – брак якісного національного продукту.
Якщо говорити про одну країну, то вона фізично не може створити достатньої кількості, достатньої якості музичних творів для того, щоб заповнити п'ятдесят відсотків ефіру. На сьогоднішній момент завдяки цим квотам просто в нас одна і та сама пісня, там ті ж Білик чи ті ж Руслани, чи ті ж Бурмаки, чи інших українських відомих вже авторів і виконавців, вони просто ставляться в ротацію більш часто, ніж це потрібно слухачеві.
Завдяки активності виконавців та слухачів друге читання законопроекту, призначене на цей тиждень, відклали на невизначений термін. Анастасія Новікова, Олена Пузіна, Могилянська школа журналістики.